Вбивство фаната руськава міра назвали зухвалим і нахабним киву ліквідували під носом Кремля, тобто самого Путіна, в підмосковному готелі Велич Кантрі Клаб є. Можливість у українських спецслужб дотягуватися вже навіть не там, не там 100 кілометрів від кордонів України, навіть не Владивосток, там 6 тисяч кілометрів з іншого боку, півкулі, коли підривали тунелі, а саме в центрі, тобто Москва, це е, закрита територія готельного комплексу. Охороняємо Москва. Це територія з великою кількістю камер спостереження. і не просто камери спостереження, а камери, які можуть розпізнавати обличчя. Там насиченість цих камер просто шалена. Навіть під маскою, людина, якщо одягає маску, бейсболку, все одно камера може зафіксувати, що це за людина, і бази даних в них під'єднані на ній дуже серйозні. Ліквідація Киви це підтверджена спецоперація СБУ. Кілер здійснив два постріли: перший в груди, другий контрольний в голову. Але хто міг так близько підібратись до зрадника? На моє особисте переконання, така моя думка, що без жінки в цій операції не обійшлося, бо Ківа дуже був слабкий до жіночої статі. Ми бачили там по численних фотографіях, по відношенню до жінок, і тільки жінку він міг допустити до себе на пістолетний постріл. Тому я думаю, що без неї не обійшлося. Це зухвале і чітко сплановане вбивство. Неабияк налякало друзів Киви, інших втікачів, колаборантів. Першим в інформаційному полі з'явився Олег Царьов. Переляканий із відверто пом'ятим обличчям, зрадник звернувся до керівництва Росії, натякнувши про неналежний захист. Я смотрю, що багато виставляють пости, впавнають русофобські заявлення Киви. И, типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко. Но дело ведь не в Киеве. Дело в том, что каким бы он ни был, многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды ОПЗЖ. Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киеве – это удар по России. А удар по Росії по всей Росії воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну не писать о том, что нам його не очень жалко. Поэтому так и ладно. Не ладно. Так не должно быть. Свій спіч Царьов закінчив приреченим поглядом. Нещодавно, в жовтні, він сам однією ногою був на концерті Кобзона, але до зали поки не потрапив. Зрадника намагались вбити, та після замаху він вижив. Питання чи надовго, і хто з колаборантів наступний? Як зник або розчинився взагалі в повітрі Віктор Федорович Янкович, напевно, найголовніший е, втікач із України, найголовніший калаборат, е, який зараз знаходиться на території України Російської Федерації, е, ви зверніть увагу, що він взагалі в принципі протягом останнього часу не відсвічує. Е, я вже не пам'ятаю взагалі, коли останній раз він е, не те, що давав інтерв'ю, а просто десь проявлявся. Я думаю, що тут він, як ніхто інший, розуміє, що в принципі полювання продовжується. І Я думаю, що він прекрасно розуміє про те, що треба сховатися, і треба максимально триматися в тіні. А дивлячись на нього, я думаю, що багато хто інших інших почне робити те саме. Полювання на зрадників, колаборантів і загалом любителів руского міра триває. І єдине, що може зберегти їм життя, добровільна здача групі українського правосуддя, тим паче, коли вже є вирок, зазначили в українському гур.